Вітаю! Сьогодні хочу показати, як я на останньому тижні відкривала угоди у четвер по парі євро-долар. Ну, і мені вдалося закрити ці угоди з прибутком. Ось тут вибраний період за минулий тиждень, ось він, з 16 червня по 22 червня. Отут 16 червня я відкривала угоду на продаж. Так, шукаємо свічку. Ось була, переходжу на денний таймфрейм, ось була свічка 12 червня, ось ця свічка 13-го, ось ця свічка 16-го, тобто у понеділок. Що я побачила по цим свічкам? Це три свічки, це паттерн фейки. Тобто це материнська свіча, це inside bar, і це третя свічка, яка проколює inside bar зверху. Тобто, якщо inside bar проколюється наступною свічкою вверх, то потрібно відкривати угоду на продаж. Тож, далі я переходжу на таймфрейм нижчий, це 4 години. І що я бачу в цей час, коли почав формуватися третій паттерн у структурі фейки? Тут я бачу паттерн пін-бар. І відповідно до цього я по ціні там 15,80, там 15, я відкривала по ціні 15, там 76, зараз ще раз покажу. Я відкриваю ці три угоди. Я завжди роблю лот, розбиваю на три угоди, щоб одну закривати там ризик прибуток 1 до 2, наступну там 1 до 3, і третю можу чекати там довше вже до тої свічки, коли я вже бачу вже сигнал на зміну тренду. Отже, я відкрила там по 15,80 угоду, поставила за максимум поставила стоп і чекала цю угоду. І що з цього вийшло? З цього вийшла ось ця одна угода, це там майже 23 долари. Тут я заробила один ризик, на один ризик, два прибутки. Тут 22 долари я заробила. Оці дві угоди я закривала частинами, тобто першу закривала трошки нижчу, і цю прям тримала ще довше. Тобто тут десь теж близько там 30 доларів. Отже, загальний мій прибуток по цій угоді склав близько 50 доларів.